Доброго дня всі мої друзі, доброго дня гості каналу, підписники. Сьогодні е, хочу вам показати відео на тему, яку ви вже бачили на заставці, чи варто взагалі е, садити хурму, чи варто займатися цією справою і таке інше. Звісно, що м, мої спостереження і мої висновки є чисто індивідуальними, але все ж таки, можливо, комусь буде корисно почути дану інформацію. Власне, саме йде за тих людей, які, ну, на даний момент ще вирішують, чи садити, чи ні, займатися, чи ні. Якщо коротко в двох словах, то можна сказати і да, і ні. Скажімо так, хто е, хоче швидкого результату, скажімо так, який можна отримати від тих самих яблук, вишень, черешень чи сливок, що, що ростуть у нас, то з хурмою може бути трошки інший результат. Там потрібно терпіння, час і, що саме головне, бути готовим як до поразок, так і до взлетів. Я до чого веду? Тобто швидкого результату з хурмою навряд чи буде, там потрібно чекати декілька років, щоб не заплодоносила та чи інша хурма. Це раз. По-друге, з моєї практики це не так раз-два і вдається, як би хотілося. Тобто садиш декілька саджанців, може прожитися тільки один або два. І так це робиш по, поетапно, поетапно. Ну, якщо ви, як кажуть, так сказати, не то, що фанат хурми, а в цілому любите садівництво, любите вирощувати, доглядати і досягати своєї мети, то так, то так, то так. В такому випадку цим потрібно займатися, і ви досягнете своєї мети, і у вас буде, як кажуть, позитивний результат. Для швидкого вирішення питання посадив, забув, а прийшов, зірвав плід, звісно, що краще цим і не займатися. Вона дуже потребує багато уваги, вона потребує на перших роках утеплення і таке інше, і таке інше. Тому дивіться моє відео, мої спостереження і мої Не то що рекомендації, а висновки, е, мої результати вирощування хурми вже протягом п'яти років. Е, є попереднє відео, де показано, як садити хурму, показано, коли вона не приживалася, що потрібно робити. Так що вони будуть знизу, будь ласка, кому інтересно, дивіться. Звісно, що тим хурмчанам, які вже займаються це роками-роками, можливо, багато корисного в цьому відео і не знайдете. Ну, але тим, хто тільки хоче займатися, буде інтересна інформація. Ну і в кінці покажу, в самому кінці, будь ласка, додивіться відео, буде результат моєї п'ятирічної діяльності, де таки одна хурма мене порадувала і дуже чудовим, як кажуть, результатом. От, дивіться, аналізуйте, підписуйтесь на відео. Звісно, що хотілося би, щоб за ці перегляди ще щось і заробляти, і мати можливість вкладати ці кошти в купівлю нових сортів, нових видів і чогось іншого. Ну, але це вже на ваш вибір. Я запрошую підписатися, поставити, е, е, як кажуть, палець догори і поставити собі цей колокольчик, дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. Слава Україні, героям слава і смерть ворогам! Всім вам здоров'я, мирного неба і добрих врожаїв. Дякую. Ось ви бачите хурму Божий дар. Це саджанці, які були посаджені в один і той самий рік. От, тільки зовсім по-іншому вони розвивалися. Як бачите, ліворуч це саджанець, і, який виглядає як однорічка. От, а праворуч вже замітно, що він сформувався як деревце. Ось знизу ви бачите пеньочок першого року, коли пилося це деревце. От, а далі вже пеньочок з другого літа, то що не вижило, а праворуч вижило. Ну і сама вже поросль, ту, що зараз видно, це вже третього літа. Тобто деревця трьохрічне, але абсолютно по-різному виглядають. Та сама ситуація, як ви бачите, з хурмою Червона шапочка. Ліворуч таке саме деревце, яке щороку заново вистрілює, праворуч теж уже сформувалося і перезимувало не е, першу зиму. Ось, бачите, такий самий пеньок, від якого відходить і заново росте кожен рік поросль.
Ну от пеньочок першого року. Праворуч, як ви бачите, я показав пальцем, це я попробував минулого року зробити літню таку перед осінню прививку саме хурми хачія, або, як кажуть, волове серце. Пеньочок другого року. Ну і от, от ви бачите поросль третього року. Наступне у нас іде гора Говер. Маю аж три саджанця, тільки що два з них саджанці, те, що ліворуч і по центру, це саджанці, які були посаджені в один і той самий рік, тобто три, три літа назад, так? А праворуч саджанець, який вже посаджений у мене цілих п'ять років. І оце він п'ять років вистрелює заново і знов не перезимує. Ну тут праворуч ви бачите, який пеньок товстий. Ну, звісно, за п'ять років вже він там огрубів. Коренева система вже конкретно. Хтось буде, можливо, казати, а чому ви не, не утепляєш, чому не приймаєш якісь міри. Повірте мені, якщо ви подивитесь мої попередні відео, то я і утепляв, і закутував, і пробував без утеплення, а результат один і той самий. Що саме головне, під час утеплення нічого не випрівало, просто не йшло. Ну, побачимо, як буде ці роки. Зараз перед вами хурма віргінська зимостійка. Купувалася в той же самий рік і в одної той самої людини. І, як ви бачите, три деревцята абсолютно по-різному розвиваються. Тому залежить від того, де ви будете садити деревце. Воно хоче світла, воно хоче вологості, от, воно не хоче великої тіні. Оця, я на неї, я фактично її і купував тільки раді того, щоб е, мати змогу на неї в майбутньому щепити якісь ті сорти, які в мене приживуться, які в мене покажуть добрий результат. От, то, як ви бачите, знизу брунька не прижилася, верхня брунька тримається, не відходить. І побачимо, як вона перезимує і чи пробудеться цієї весни. От, будемо спостерігати. Сама по собі хурма ця ніби земська розвивається дуже, ну, непогано, як на мене. Оце найкращий результат, третє деревце, яке вже виросло, як ви бачите, десь на метр п'ятдесят тако. А були вони однорічки, тоненькі, маленькі, на які я також спробував щепити минулого літа в кінці брунькою. Воно ніби в двох місцях схопило, тримається. От, в одному місці теж відійшло. Ну, будемо бачити. А Це у мене з, е, я викопав хурму дику, надіюся, що це віргінська, але може бути і, і південна якась, тому що у свій час вона була привезена з Криму. У нас в місті росте така хурма, ви вдалі у відео побачите результат її плодів. Вони такі маленькі, от, але коли дозрівають, то дуже смачні. А це ви бачите биче серце хачія, з якої я щеплював оці деревцята, ті, де я вам показував на тих вергінках. Це родич отому деревцю, що ви бачите праворуч, якому теж вже п'ять років, і воно ніяк не може дати сили. Було посаджено в один і той самий рік. Окутувалось так само, як і обидвоє, але результат абсолютно інший. Це деревце у мене в дві тисячі двадцять другому році вже заплодоносило і дало свій результат. Висоту воно десь уже в мене метр шістдесят, сімдесят, а може і до двох метрів. Ось ви бачите один з плодів. От. Цей плодик у мене у серпні місяці, десь середина серпня, відпав. Їх було всього чотири у мене зав'язалося. Деревце на мене, видно, образилось. Це в той момент, коли я взяв гілочку, відрізав, щоб робити щепи на ті віргінки, то буквально за день другий вона скинула цей один плід. Ну, я його поклав трошки, щоб він полежав, і вже не дочікався, бо він почав знизу підгнивати. Ну і ви бачите результат. Це серпень місяць. Но, е, дивіться, це вже сьоме жовтня. Це той самий плід, якої він вже величини, і починає вже жовтіти. От. Їх залишилося у мене було три штуки. Ось вам другий плід, який ви бачите. Вони по розміру абсолютно майже одинакові. І ось третій. От. Розвивалися вони добре, нема ніяких хвороб, нічого на них не нападало. Ну, одним словом, нічим я додатково не підживлював. Дивіться, яка хурмичка вже, коли вона дозріла. Ну просто це вже тридцяте жовтня було двадцять другого року. Ну просто красота.
Я вже її зрізаю. У нас був перший приморозок, і листя у верхній частині, хоча я спробував накрити агроволокном, але воно все рівно поспадало. То я цю хурму верхню, що дозріла, вже знімаю. Ті дві решта, що лишилися, залишаю на дозрівання. Тепер ви бачите, оце я приніс до хати і важу її. Дивіться, двісті п'ятдесят дев'ять грам. Як на мене, дуже і дуже гарний результат, тому що це товарний результат хурми, яку, вибачте за слово, сміло можна продавати на ринку. Но в даний момент не йде мова про продаж, тому що будемо насолоджуватись смаком ми самі, тому що їх дуже мало. Але це доволі таки для нашого регіону, центральної України, Чернівецька область, це дуже-дуже добре. От. А тепер ви бачите плод отих о маленьких деревцят, що я вам казав. Це хурма дика. Не знаю, чи це віргінська, чи це е, кавказька, але ви бачите, який розмір. І скільки важить дванадцять грам. І оця кожна хурмичка маленька має в собі ще й кісточку. Казав мій знайомий, що пробували вони садити з цих кісточок від цієї хурми, у них ні в кого нічого не сходило. Дивіться, бачите, яка різниця в розмірах. Ну, як кажуть, все видно і без коментарів. Я цього року цих маленьких е, насіння назбирав. Буду пробувати висаджувати, е, щоб мати свої, е, як кажуть, деревця та підщепи, на що я буду щеплювати вже цю хурму биче серце або інші сорти, які в мене покажуть свій результат. Надіюся, що в цьому році вони теж заплодоносять. Ось як вона виглядає у розрізі. Ну, подивіться, ну просто мармелад. М'ягенька, солодка, шкірка, ну не скажемо, щоб тоненька така, щоб рвалася. Абсолютно ні. Ну, я вам не передати смак, який був, коли я її попробував. Вона не, не є такою м'якою-м'якою, але і не є такою твердуватою. Ну, дуже чудовий смак. Ну, оце залишилося, бачите, дві штуки. І вже мороз, он листя, бачите, попадало. То я мусив їх теж зрізати і покласти на дозарювання разом з яблуками. Я не пам'ятаю, неділю вони в мене лежали, чи дві. Так от, подивіться, до четвертого листопада. Другий плід має двісті сорок два грами.
От третій плід має двісті сорок п'ять. Ну, в цілому я вам так скажу. Я маю до вісімсот грам хурми з першого першого врожаю. Ну, показово, показово, тому що великий розмір, е, вона транспортабельна, тому що в тому вигляді, якому я зірвав, її можна було вести в будь-який інший кінець. І ви дивіться, яка вона виглядає у розрізі після того, як вона вже дозріла разом з яблучками. двадцять четвертого листопада. Ну, я довольний результатом, і тому так само раджу іншим людям не падати духом, якщо там якісь деревцята не приживаються, а доглядати і давати можливість розвиватися всім, но знов таки, як і в природі, виживе і дасть результат міцніше і сильніше. От. Так що отакі у мене результати. Ось така хурмичка, яка усміхається до всіх. Тому раджу, садіть, вирощуйте, доглядайте, експериментуйте, і удача завжди буде на вашій стороні. От, до зустрічі, дякую за перегляд. Всім вам здоров'я. Анонсую вам е, відео про ківі буде по весні. Теж розкажу, як я його вирощую, які маю результати. Ось бачите, які мав проблеми з моїм ківі. Все це в майбутньому відео. Так що заходьте, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!